Журналісти видання «Південь сьогодні» вже розповідали про селянське фермерське господарство «Нива», яке вперше висадило восени минулого року озиму цибулю під зрошенням.
Ми посіяли озиму цибулю на площі десять гектар. Е, планували е, одразу запустити зрошення. Е, тобто ми розклали крапельну стрічку, зробили все, що від нас залежить. Запустили воду з управління водного господарства нам, е, і виявилося, що на п- на подаючій трубі, на подаючій магістралі є пориви, тобто витікає вода, і вода витікала е, у людей в господарствах, там, на їх, на їх полях, у виноградниках, там, е, у посівах інших, там, через, через які поля проходить ця труба.
Господарство було вимушено припинити подачу води та почати ремонтні роботи труби водопостачання.
Ремонтували ми її доволі, доволі довго, тобто е, два тижні майже. За тих, за цих два тижні е, насіння озимої цибулі, яке було нами посіяне, частина якого там спіла, е, ну, до, до якої дійшла вода е, на початку зрошення, коли ми одразу його вимкнули, то воно, е, це насіння проросло, це десь, десь відсотків двадцять. Е, Сіяли ми із розрахунку мільйон насінин на гектар, тобто зійшло у нас десь двісті тисяч на гектар, і не по всьому полю, а так всередині, тобто не було тиску нормального, е, і е, полилося поле е, к- е, біля подаючих труб.
Звісно, до межі поля вода не дійшла, тому сходи зійшли частково, і влітку господарство зазнало великих втрат врожаю.
Розраховували ми е, ну, на врожай, на середній врожай цибулі, там, який там цибуля в нас дає там п'ятдесят сімдесят тонн, там скільки, але зібрались десь ці гектар, на жаль, всього двісті тонн цибулі. І тому е, ми відійшли у ду- дуже великий мінус.
Селянське фермерське господарство «Нива» є членом організації водокористувачів «Вода життя» Суворівської громади. Це перша організація в Україні, яка отримала у користування меліоративну мережу зрошувальної системи.
Була проведена підготовка до зрошувального се- сезону. Е, Наскільки це було можливо, там, е, де було видно явно, там, що там е, десь є пориви якісь, там, де треба підварити, де треба там зробити щось, е, там, на агрегатах, на насосах ми провели там ремонт, профілактику. І почали сезон вже ми, тобто, е, з висаджування кавунів на цьому ж самому полі біля цибулі. Висаджу-, висадили ми двадцять п'ять гектарів кавуна, і після висаджування кавуна ми посіяли ще соняшник на, на, на зрошенні, так само двадцять п'ять гектарів в цьому ж полі. І все, все літо, е, якби вода, е, доходила до нас нормально, за виключенням тих, е, моментів, коли були обстріли і були відключення.
Планові відключення енергопостачання цього літа значно відобразилися на економічній складовій господарства.
Кожних дві години запускалися ці насоси. Дуже багато електроенергії вони з'їли, тому що при запусках там е, і труби, герметизація труб бажає кращого, тому вода за, за дві години відходила назад, поки, е, потім, поки вона знову до поля доходила, це проходило півгодини. До кінця зрошувального сезону ми майже це все виправили, але вийшло як вийшло, і вийшла в нас вода дорога е, в нашій О В К. Е, в зв'язку з тим, що дуже багато, в дуже поганому стані була сама магістраль подаюча з головної насосної станції нашої, з першої, з Н С один, то, що подає на канал, то, що подає на аванкамери, на басейни.
Робітники підприємства провели багато ремонтних робіт вздовж магістралі водопостачання.
Два сварщика працювали все літо майже без відпочинку, майже цілодобово, грубо кажучи. І, але в результаті того, що ми качали все літо воду, дуже були втрати великі води на магістралі самій. І в нас вийшло куб води, який доходив на поле, рівнявся нуль цілих дев'ять десятих кіловат, кіловат електроенергії. Тобто, і потім підйом електроенергії змусив нас, коротше, платити за, за воду п'ятнадцять сімдесят п'ять, вже останні рахунки прийшли за куб води.
Така ціна на водопостачання є непідйомною для фермерського господарства.
Це дуже висока ціна, і якщо не буде підтримки з боку держави, то я думаю, що реформа меліорації, я не знаю, куди вона зайде, але з такою ціною на воду я не знаю, що треба вирощувати, щоб, щоб вона себе, ну, окупила. Враховуючи те, що в нас кожне літо посуха і треба виливати мінімум три з половиною-чотири тисячі кубів на гектар, то ну, дуже буде важко працювати.
Але наразі на допомогу підприємству прийшли іноземні інвестори.
Нам USAID Agro допомогло, купило насоси нові, тобто одинадцять штук, ми зараз будемо їх встановлювати. Там проєкт Harvest приїздили до нас, питали, що нам треба. Хочуть допомагати там е, проложити нові труби замість азбеста, замість тих застарілих труб залізних, е, котрі наполовину вже забиті. Пропускна спроможність труб маленька, насос має давати більший тиск, щоб протолкнути цю воду до нас аж. Ми аж в Криничках, насосна станція знаходиться в Суворово. Ми надіємося, що все ж таки донори, які до нас приходили, які дивилися в це все, і державу просимо звернути на, на нас увагу, щоб нам допомогли просто там, або компенсовували нам там вартість електроенергії, або щось там таке, типу, ну, на поміч хоча б там перших пару років якісь, щоб ми довели до ладу цю систему, щоб вона почала працювати.
Підприємець впевнений, що після встановлення енергозберігаючих насосів собівартість води значно знизиться. Але поки що, дивлячись на досвід водокористувачів «Вода життя», інші фермерські господарства не поспішають вступати до організації.
Ми створили О В К, ми маємо йти до кінця і маємо, маємо це все виправити. Будуть, будуть нам допомагати, не будуть нам допомагати. Будемо якось знаходити, знаходити якісь там щось, якісь варіанти. Ми ж створювали, створювали О В К для того, щоб подавати і собі, і людям воду.
Ксенія Приверзєва для видання «Південь сьогодні».